Привіт усім! Сьогодні я розпочинаю свої вишивальні будні. Сьогодні понеділок, 13 лютого. Я хочу показати, що я вчора в неділю, 12 лютого, робила. Я не вишивала, але я дещо інше робила. Робила таку подушку в ковровій техніці. Викладала таку відкритку камінчиками. І малювала картину. Стільки намалювала з фламінго. Сьогодні буду вишивати Dimensions і може щось іще. До наступного включення. Сьогодні вівторок, 14 лютого. Сьогодні я буду вишивати таку ялиночку і хочу привітати всіх з Днем Закоханих, з Днем Святого Валентина. До наступних включень. Сьогодні 20 лютого. Я хочу показати, що я вчора в неділю 19 лютого робила. Я робила коврову вишивку, таку подушку, малювала картину фламінго і закінчила відкритку камінцями викладати. Така красота. Це мій перший фініш в цьому році. І повишивала сьогодні вже ялинку. До наступних включень. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, бувайте!